Війна для простого народу. І щоб мені ніхто не розповідав, от я сьогодні з одним чоловіком дискутував, він каже, що ось там російські наративи, що у нас там і так далі. Я йому кажу: так які ж наративи, коли як можна оце пояснити? Ось як оце можна пояснити? І я не хочу чути ні про які російські наративи. Я хочу зрозуміти, чому в українському суспільстві поділені люди на різні категорії. І є одна категорія, яка просто себе обмежила взагалі від того кошмару, в який поринула всіх інших громадян. Ідіть теж до ТЦК, ідіть теж на ВЛК, ідіть і дивіться, як це відбувається. Ідіть і теж стресуйте, ідіть і майте мужність простояти в чергах, поспілкуватися з звичайними людьми. Що ж ви так себе відгородили колючим дротом від звичайного народу? Ви ж його слуги.